15 рил вийшло, всі з військовим досвідом зброю. Ну беріть, пакуйте мене силою, тоді поїдемо. Повістку вони не хочуть завести в РТЦК, вручити мені повістку.
Для чого робити? Та ніхто вам повістки не дивіться.
Вам пояснили для чого. От дивіться, вам пояснили.
Я не хочу, я відмовляю, я не зобов'язаний.
Дивіться,
Визнайте то, що я не зобов'язаний.
ви почекайте.
Ніхто не хоче цього визнати, тільки мене зобов'язують в чому.
Дивіться, ніхто нічого вам не зобов'язаний. Вам пояснили чітко, що, куди, по чому. Все. Ну для чого тут зараз, як кажемо, цирк показувати?
Ну ти, друже, догавкаєшся, я тобі обіцяю.
Та не треба, для чого ви це,
Заберіть мене руки.
Спокійно.
Забери від мене руки.
ніхто вас не цей.
Військові, я вам ще раз говорю, не пхайте до цивільних рук, добре?
Спокійно.
Ще дякувати Богу, що ви без зброї. Бо я б зараз цілий магазин в голову випустив.
Ви думаєте, що ви говорите?
Я думаю, що я говорю, руки забери, бляха.
Думаєте, що говорите?
І що? І що? І що? Військовослужбовець має право мої права порушити, а я не маю права нарушати.
Ви законно не маєте право йому погрожувати.
Відваліть. Я йому не погрожую. Я казав, що я випущу, що я казав, я би випустив.
Нема що
Ви обмежені.
Нема що говорити, що?
А, нема з собою що говорити.
От тато нема. Я знаю теж, хто ви. Я вже згадав, хто ви такі.
Я думав, ти людина.
Я вже знаю, хто, я вже згадав, хто ви є.
А ти себе ведеш. Ти себе ведеш.
Я вже знаю, хто ви є.
Гірше жінки.
Добре, ну боже, хто б говорив?
Гірше жінка. Ти що з'їздив, десь возив.
Начальник, я евакуйовував людей з зони бойових дій.
Ти міг їздити. То що ти боїшся?
Я особисто наді мною літали снаряди, бля, від танків і авіація ворожа літала.
Добре. То чому ви боїтеся?
Переді мною яма після авіаційної бомби, хлопець трактор такої не вириє.
Спокійно, спокійно. То чому ви боїтеся поїхати і стати на облік?
Я не хочу, я вже наслухався.
Ідіть, присядьте.
Та тут що треба,
Ні, я нікуди не пройду.
Та не цей саме.
як це так можна знаходити?
Ну, давайте так, давайте так, давай.
Відваліть від мене всі, не чіпайте мене. Що ви на мене всі?
Сюди.
А що ви мене штовхаєте?
А що ви мене обмежуєте?
А чого ви мене штовхаєте?
Я вас не штовхаю, я
Та ніхто вас не обмежує.
Чого ви мене
вас
Присядьте службовий автомобіль.
штовхаєте?
не сам.
Для чого ви мене
Давай.
Який службовий автомобіль?
Давай.
Це який службовий?
В другому. Давай.
Заберіть руку, чекайте, я номер машини зафіксую.
За цей саме. Давай.
Заберіть руки.
Ну ж сказали, для чого цей саме? Послухайте, йдіть сюди. Сядьте, будь ласка, в автомобіль.
Дивіться, мене силою.
Ніхто вас силою не штовхає.
Дивіться, о, то ніхто силою не штовхає мене. Бачите?
присідаєте?
Що нафіг, поняв? Я тобі зараз присаджу, зараз ти присадиш мене. Зараз ти мене присадиш.
Присідайте, будь ласка. Для чого ви не цей сам?
Ні, відваліть від хлопці.
Та ж не чіпайте мене, для чого ви мене чіпаєте?
Ви чому мене обмежуєте? Ви чому мене загрузили в автомобіль?
Давайте мені камеру, чекайте. Та ніхто вас... Сідайте.
Народ, якщо хтось може, визвіть поліцію, мене затримали, мене немає можливості цей.
Сідайте, будь ласка.
Немає в мене можливості цей, щоб мені вийти. Звідси.
Що ви робите, мужчина?
Випустіть мене, заберіть від мене руки. Я зараз нахуй ті всі вікна повибиваю, вам хочете? Хочете, я зараз повибиваю?
Не матюкайтеся.
Я вам зараз... Ви чого мене викрали?
Не матюкайтеся, присядьте, будь ласка, за цей саме.
Ви куди мене загрузили? Куди ви мене загрузили, бляха?
Не ламайте майно.
Та йдіть ви нахуй, блядь.
Та не ламайте майно.
Руки забрав, блядь!
Не ламайте майно.
Мене викрали! Ти що, блядь, ти ж туна?
Ніхто вас не викрадав. Не ламайте майно.
Блядь, ну я, сука, вас зараз...
Не ламайте.